В Івано-Франківську працівники територіального сервісного центру МВС України здавали кров для військовослужбовців та за бажанням змогли протестуватися на ВІЛ. Доєднатися до них вирішили й бійці, які прийшли у центр.
Наші працівники сьогодні знаходяться на робочих місцях, і щоб не відволікати їх від робочих місць, було прийнято рішення зробити це в нас. А також є дуже багато відвідувачів і охочих, які можуть перевірити як на ВІЛ, чи вони інфіковані, здати аналіз крові і також здати кров на Збройні Сили України. Так як ми сьогодні бачимо, згідно черги, яка зараз тут побудована, то в районі 40-50 чоловік буде сьогодні здачі крові.
Здає сьогодні кров для захисників країни й Ірина Татарин. Жінка-працівниця сервісного центру. Розповідає, що робить це вчетверте.
Кожного року, 1 грудня, ми здаємо кров в залежності для кого, на які потреби. Цього року, враховуючи те, що наші хлопці боронять нашу країну в такий нелегкий час, я вважаю це своїм прямим обов'язком здати кров для наших хлопців, воїнів, які зараз захищають нашу країну. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен здати кров. Можливо, це врятує хоча б одне життя, це вже буде дуже круто.
Здавали кров у мобільному пункті. Він дозволяє робити забір одночасно у двох людей.
Вся кров, яка буде сьогодні здана, заготовлена та перероблена на компоненти, буде надією на життя не тільки нашим пацієнтам Івано-Франківської області, але й нашим захисникам на Сході. Тому дуже дякуємо і говоримо вже не вперше, що ваша кров воює також, тому що знаємо, що не всі можуть воювати на фронті, але ми можемо воювати на нашому донорському фронті.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.